10 мільйонів гривень депутати Кам'янець-Подільської міської ради уже виділили на реконструкцію центрального стадіону і до цієї суми планують додати ще 7 мільйонів гривень. Така інформація прозвучала на засіданні постійної планово-бюджетної комісії, яку 15 липня провів Андрій Бойко.
Це додатково.
Ну, 7 мільйонів просто ми цю цифру пам'ятаю.
Ні, ні, це додаткові кошти, ми зверталися по поводу ремонту, там готується
10 у нас вже є виділено, і ще 7 є звернення.
пропозиції.
Да.
Мільйони гривень на стадіон, попри те, що Михайло Посітко публічно визнав, футбольна команда «Епіцентр», яка увійшла до прем'єр-ліги, тренуватись і грати у Кам'янці-Подільському не буде. Принаймні домашні матчі сезону 2025-2026 «Епіцентр» гратиме у Тернополі на центральному міському стадіоні, який повністю відповідає вимогам прем'єр-ліги. І є сумніви, що ця футбольна команда взагалі колись повернеться до Кам'янця-Подільського. Водночас у Кам'янці-Подільському замовляють проектну документацію, яка передбачає значне збільшення електричної потужності, прокладання нових ліній електропередач та встановлення трансформатора. І, як запевнив міський голова, роботи планують завершити до кінця літа. Але нова система електроосвітлення далеко не все, що потрібно зробити.
Чекаємо пропозиції від підрядників, наскільки я знаю цю інформацію. То визначаємося, ну так зрозуміло, що ціна питання точно не буде не 15 і не 20 мільйонів.
Розумію, що ми зараз акумулюємо кошти, да, просто.
Да, акумулюємо кошти.
Точно.
У тому ж дописі Михайло Посітко сповістив про розробку документації для встановлення нових щогл та сучасних світлодіодних світильників, а також про необхідність реконструкції адмінприміщень стадіону та встановлення спеціальних платформ для телевізійних трансляцій матчів. Скільки усе це коштуватиме громаді, ніхто не озвучує. У соцмережах кам'янчани різко розкритикували владу, мовляв, на сьогодні краще ці мільйони гривень спрямувати на Збройні сили України. Та й чи готова громада витрачати кошти на стадіон, до якого уже зараз немає вільного доступу? За дозволом на проведення міжшкільних чи студентських змагань на центральному стадіоні потрібно не один день оббивати пороги владних кабінетів. І немає гарантії, що такий дозвіл нададуть. Так чи інакше, питання виділення ще 7 мільйонів гривень на реконструкцію центрального стадіону розглядатиметься на 55-й сесії міської ради 17 липня.